Основне питання, як завжди, це зміни до бюджету. І треба було субвенції нам перевести, ці, що ми отримали субвенції на освіту з, держав, з державного бюджету. Такі, а все інше, ну, це, це і земельні питання, і питання е, такі, як скажімо, сьогоденні, вони завжди є, були і будуть. А накопичилось питань багато, сто сорок питань. А, ну, сесія як сесія, знаєте, вона ніколи так гладко не проходить, є якісь там дискусії. Ну, я думаю, що там проблемне одне питання, це по телебаченню було, яке сьогодні, на жаль, єдине питання, практично, яке ми не, не, не довели до кінця і не, не вирішили. Ну, будемо шукати варіанти, як вийти з цієї ситуації.
Е, Також з другої спроби все ж таки депутати проголосували за е, те, за співфінансування проєктів. Це що стосується водогону, і е, у нас буде така можливість, якщо нас підтримують, щоб е, в громаді е, модернізували е, мережі, так, за кошти Європейського інвестиційного банку.
Ну, це, скажімо, я, я, да, це кошти Європейського банку, але я це вважаю, що це державні кошти.
І частково наші.
Це йде через Кабінет міністрів. Вони затверджують, вони затверджують програми, вони роблять відбір громад, кому дати, кому не дати. Ми довго до цього йшли, скажімо, вибороли те, що ми попали в цей список. десять громад на всю Україну. Це немало, і це сто вісімдесят мільйонів коштів, і треба було за них боротись. Ну, я думаю, чого такий спір був, чому ми такі дискусії були, тому що, напевно, люди не відразу зрозуміли, про що йде мова. Коли дали вже більш-менш нормальні пояснення і проголосували. Право кожного депутата. Вони їх люди обрали, і вони мають право приймати рішення такі, які які вони вважають за потрібне. Безумовно, мені приходиться і іншим депутатам, скажімо, розповідати, доказувати, що треба приймати рішення. Ну, а є просто принципово, ні, і все. Навіть до кінця не розібравши, в чому ж причина, в чому ні, нема пояснень, але це їх право. Це депутати, вони прийм... голосують так, як вони вважають за потрібне. Я не можу сказати, яка, коли буде слідуюча сесія, побачимо по накопиченню питань, як будуть накопичуватися, які питання будуть, скільки їх збереться питань, а потім ви, я буду приймати рішення про проведення сесії. А, ну ми по закону ми маємо проводити сесію не рідше, ніж один раз в квартал. А якщо ми проведемо сесію менше, ніж один раз в квартал, це вже порушення. А так це три місяці. А можна три місяці три, провести з початку кварталу і в кінці. Це буде шість місяців. Але це теж порушення не буде. Ну, ми так не, надовго затягувати не будемо, безумовно. На, на жаль, На жаль, деякі питання, деякі депутати, коли розглядають ті чи інші питання, це вже йде як піар-акція. Це їм важливо, щоб їх побачили, щоб вони там розказали щось, пропіарились, і вони вже цієї, цієї сесії чекають для таких цілей. А я, ну, більшість депутатів все з, з порозумінням відноситься. Ми сьогодні практично, я ж кажу, з цих, цих питань ми не прийняли нам два-чотири питання, все інше було прийнято.
Южненська міська територіальна громада у минулому році долучилася до екосистеми DREAM. Це загальна українська система, через яку а, завантажуються всі проекти, які є у громадах, і такі проекти можуть бачити всі відповідні структури, організації, міністерства, донори, тобто е, установи різного рівня. Е, тому, коли ми долучилися до такої системи, системи ми е, завантажили всі наші актуальні проекти, які зараз, ну, потребує громада. Так, завдяки екосистемі DREAM нашу громаду було відібрано на рівні обласної адміністрації, пройшли відповідні узгодження, тобто проєктна документація, технічне обґрунтування, тобто всі відповідні необхідні документи. І однією із умов для того, щоб нас затвердили на рівні вже Кабінету міністрів України, це є умова співфінансування. Тому сьогодні було дуже важливо прийняти таке рішення про співфінансування проєкту водопровідного колектору, тому що це є умовою. Проєкт, загальна вартість проєкту, яка в нас є, це майже двісті сорок мільйонів гривень, тобто відсоток співфінансування з боку Южненської міської територіальної громади – це двадцять п'ять відсотків, що дорівнює шістдесят мільйонів гривень. Ми всі розуміємо, що проєкт дуже важливий, тому що нашому місту ми розуміємо, що ми не молодіємо, і вся система водопровідного колектору закладалася ще майже там п'ятдесят років тому. Тому зараз це дуже важливо для громади. Ми у будь-якому разі будемо робити е, таку, виконувати такі роботи, але якщо зараз держава, є можливість у держави е, нам допомогти спільно з е, Європейським інвестиційним банком, то це буде дуже, дуже така добра справа. Тому е, в рамках програми е, відновлення України третього ступеня разом з Європейським інвестиційним банком ми можемо зараз е, прийняти участь в реалізації такого проєкту. А на сьогоднішній день Міністерством відновлення відібрано порядка там десяти на всю Україну проєктів таких великих. І якщо дане рішення зараз вже у нас є, Ну, будемо, будемо сподіватися, що нас затвердять, затвердять, буде відповідна постанова і будемо реалізовувати такий проєкт.
Ось ці шістдесят мільйонів, це вони можуть в кінці року також вже бути виділені?
Дивіться, всі порядок фіна-, саме головне зараз, щоб нас затвердили, тобто була відповідна постанова. Далі вже буде порядок фінансування, тому що це державні кошти, кошти Європейського банку, тому ви розумієте, там буде свій, свій порядок. Але співфінансування важливо для, для того, щоб ем, на рівні міністерства розуміли, розуміли е, згоду ради, тобто, що це потрібно. Е, тому у нас є гарантійний лист від міського голови, є відповідно там дуже багатий перелік документів, які потрібен, але співфінансування саме підтверджує згоду ради, тобто, що на, на етапі виконання відповідних робіт не було проблем з тим, що наприкінці, наприклад, не буде якогось долучення таких коштів. Тому е, порядок може змінюватися, але те, що е, буде відповідна субвенція, буде проведений відповідний е, конкурс, і держава надає нам, будуть два шляхи, може, можливо, два шляхи розвитку, ну, згідно з, з бюджетним законодавством, або держава сама проводить відповідний конкурс і буде замовником таких робіт, виконуючи роботи, роботи відповідно, ми долучаємося наприкінці. Або нам дадуть субвенцію з державного бюджету. Ну, це, скоріше всього, так може бути. Нам дають субвенцію після відповідної постанови. Гроші заходять на наші рахунки, ми вже, тобто управління капітального будівництва, проводить відповідний конкурс і, і використовують кошти відповідно до проєкту. А ми зараз будемо зв'язуватися з міністерством, тому що у нас не було змоги долучити такий документ через платформу. Зараз ми не можемо цього зробити, тому що, на жаль, вже втратений час щодо подачі таких документів, але ми на зв'язку. Пакет документів надавався до двадцятого січня. Тобто ми всі документи надали, не було сесії, тому ми, ну, не мали змогу додати такий документ. Тому зараз е, ми не думали, що з ним можуть бути проблеми якісь, ми додали проєкт рішення, що ми підготували і надали. Але зараз, після затвердження, ми обов'язково передамо вже те, що рішення Ради, слава Богу, є.
По-перше, дякую все ж таки депутатам, що вони прислухалися до аргументів стосовно того, що місту ну, реально потрібна та, така велика змістовна робота. Ми зробили вже два кроки в свій час. Ми виділили кошти на проєктування до початку війни, і у двадцять третьому році ми виділили кошти на коригування кошторису. Ми, і завдяки цьому, то щоб у нас був свіжий кошторис, на наш проєкт звернули увагу Міністерство розвитку громад і міжнародні спонсори, які теж цю платформу DREAM моніторять. Нашому місту вже скоро буде п'ятдесят років. Такі глобальні роботи ми вже повинні про них задумуватися і поступово, по можливості, реалізовувати, в тому числі і водопровід від нашої станції В Н С до міста, до, до світлофору, до, до перехрестя. Тому, в принципі, якщо все, скажімо так, всі зірки зійдуться і нам підтвердять, що ми попали в фінансування, це буде дуже таким великим плюсом для наш, нашого міста. Загальна сума на даний момент двісті сорок мільйонів. Згідно умов співфінансування, місто має підтвердити готовність виділити двадцять п'ять відсотків від цієї суми.
Це близько шістдесяти.
Близько шістдесяти мільйонів, так.
Е, Що ця робота взагалі в себе включає? Що це має бути? Це повністю заміна всіх е, мереж?
Да. Це не заміна, це прокладання нової мережі, тому що у нас зараз мережа, яка була прокладена у сімдесят восьмому вісімдесятому році минулого сторіччя, вона була прокладена з одна труба – це залізобетонна труба, а інша – це сталева. Робота передбачає нову трасу, будування нової траси, нових камер, сучасних склопластикових матеріалів, нові, нова запорна арматура. Це автоматично зменшення втрат, які є в, в, в сучасних, в старих цих наших трасах. Це менші витрати для нашого підприємства. Це більш екологічні матеріали, тому що на них не, внутрішня поверхня цих труб, вона слизька, там не затримуються жодні частинки. Тобто цей, цей водогін буде, ну, скажімо так, набагато чистішим, ніж, наприклад, сталевий, в якому за роки експлуатації зростає, з'являються великі нарости. Від нашої станції В Н С водогін буде виходити на вулицю Комунальну, потім по нашому мікрорайону, який у нас не забудований, тобто де поле у нас, по полю, в місцях повороту будуть монтуватися нові камери. І єдиний, скажімо так, я ще не знаю точно, скажімо так, ну, я не знаю проекта, цей водопровід дойде до нашого світлофору на в'їзді в місто. І там він закінчиться, там він вріжеться в наші уже квартальні мережі. Тобто по місту ніяких робіт не буде. Наприклад, залізобетонна труба, вона діаметром тисяча, тобто це метрова труба. А сталева – це діаметром шістсот. Це величезні діаметри. Ми по можливості їх ремонтуємо, там латаємо, тому що технології, якими латають, наприклад, залізобетонні труби, їх знають е, такі вже дуже поважні ветерани, яким за шістдесят років. Зараз навіть немає спеціалістів, які вміють ремонтувати, ну, такого старого зразка мережі.
А яка загальна протяжність цих труб?
Я вам, ну, я вам не скажу точну цифру, воно є в проєкті. Ну, я думаю, що це буде кілька кілометрів, дві нитки, тобто кожна по, можливо, там два кілометри, ну, десь Не, не можу вам точно сказати. Мирні часи, і коли бюджет міста, бюджет розвитку міста був достатньо великим, то ми навіть ми тоді задумалися над тим, щоб своїми силами зробити. Тобто ми могли собі це дозволити, можливо, поетапно. А зараз місту, ну, скажімо так, зараз ситуація набагато гірша. Тому якщо така можливість з'явилася, треба обома руками хапатися за нею і підтягуватися, підтягувати свої можливості. Можливо, десь в іншому ужиматися, але такі глобальні речі, як центральний водогін, вони потрібно, їх потрібно реалізовувати.
Було винесено на сесію питання, що стосується телебачення громади. Е, Депутати не підтримали рішення щодо внесення е, змін. Як ви вважаєте, у зв'язку з чим е, склалася така ситуація і як ви бачите подальший розвиток цієї ситуації?
Ну, все, ситуація дійсно складна. Проводилися і збори трудового колективу на цю тему, і не мені вам розповідати, наскільки важка ситуація. Чому частина колег не прийняли таке, скажімо так, не підтримали це рішення, пояснень якихось, скажімо так, обґрунтованих вони не надали. Тобто це, ну, звелося до певних політичних заяв, якихось взаємних обвинувачень, і важко було прослідкувати їхню лінію аргументації, чому вони саме так вважають. Я особисто голосував за, і частина колег так само підтримують. І я вважаю, що неприйняття цього рішення ставить фактично під загрозу подальше функціонування телебачення громади. Ми можемо опинитися, я озвучував це під час засідання, ми можемо опинитися в ситуації, коли ми просто зруйнуємо єдине в Одеській області на сьогоднішній день, єдине телебачення комунальне, яке, скажімо так, освітлює роботу органу місцевого самоврядування і життя в громаді. Тому що сьогодні телебачення громади транслює сесії, транслює виконкоми, долучене до засідань депутатських комісій. І таким чином громадяни фактично мають сьогодні єдине джерело, де вони можуть переглянути, як відбувалося засідання, які депутати приймали рішення, хто яку позицію відстояв і так далі. А це питання не тільки життєдіяльності громади, це питання, ну, скажімо так, які виносяться, да, і під час обговорень тут, а це питання і демократії в принципі, тому що люди на виборах формують орган місцевого самоврядування і вони вправі знати, що відбувається. А сьогодні фактично тим, щоб, скажімо так, створити умови нестерпні для роботи студії, колеги, частина хочуть, щоб нічого громада не знала, щоб люди не були проінформовані про те, що відбувається, і фактично створити умови для того, аби було знищено телебачення громади. Тому я ще раз кажу, і фактично це призведе до того, що інформаційне поле буде, скажімо так, розподілено між певними фінансово-промисловими групами, які будуть визначати порядок денний щодо тих чи інших засобів масової інформації. Ось з чим ми на сьогоднішній день стикнемося. Це виключно політизоване рішення, бо аргументів, чому вони не хочуть, скажімо так, підтримати це рішення, вони не навели. Вони говорили про все, що завгодно, що їх мало показують, що мало переглядів, про все, що завгодно, тільки не по суті конкретні проекту рішення. А це, в першу чергу, сьогодні і порушення прав вас як працівників, тому що вам створюються В період дії воєнного стану для вас створюються умови, ну фактично, які ви не, ви не можете працювати в таких умовах. Тобто все робиться, це штучна, це штучна перешкода, це штучно робляться дії, які, скажімо так, ну, не дозволяють нормально функціонувати студії. Ось і все. І порушують права громадян, які працюють на телестудії, які є мешканцями територіальної громади. А депутати повинні в першу чергу відстоювати інтереси мешканців територіальної громади. Ну, тому чому аргументація така, я її особисто не почув. Може, ви її почуєте, але я сумніваюся в цьому.
Відмовилися від коментарів.
Ну, бачите, відмовились від коментарів, тому що немає що говорити. Є можливість, Європейський інвестиційний банк готовий профінансувати цей, скажімо, спільно реалізувати цей проект. Чому колеги, які, знову ж таки говорю, в двадцять третьому році голосували за коригування цього проекту, зараз не підтримують це рішення, коли є така можливість? Ну, на сьогоднішній день в там довготривалій, чи в короткотривалій, чи в довготривалій перспективі місту самому зреалізувати цей проект буде надто складно. Ми будемо нести колосальне навантаження на бюджет територіальної громади. Якщо є сьогодні Європейський інвестиційний банк, який готовий допомогти в цьому, я не розумію, чому це може викликати, в принципі, якісь запитання щодо цього. Тим паче, що умови цього співфінансування так само прописані, і всі були проінформовані, тому що депутат, робота депутатських комісій йшла досить довго, і була можливість обговорити ці умови і дізнатися умови співфінансування допомоги. І це тільки перший крок. Це ще не факт, що нас відберуть для цієї участі, але ми повинні, як, як рамкова угода, продемонструвати, що ми, як територіальна громада, в свою чергу, готові для того, аби зреалізувати цей проект.
Нанесли зміни щодо е, повітряної сирени. Там е, знову треба кошти виділяти, виходить, вони ж не перенесли їх, так?
Ні, ми пере... тут було, да, тут було те, що не відбувся тендер, і представники управління пропонували перенести в рамках програми цей захід на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову ж таки, я особисто <laughs> голосував за, чому частина колег не підтримує? Ну, можливо, вони вважають, що система оповіщення сьогодні не потрібна. Але сьогодні ви чули, що профільне, представник профільного управління озвучував, що є проблеми в Сичавці з оповіщенням, в Білярах і так далі, і так далі. Тобто сьогодні громада потребує такої системи, і ми повинні її запустити, повинні реалізувати. А тут, знову ж таки, свідоме затягування того, щоб не реалізувати цей проект. Чому? Мені особисто невідомо. Дуже багато сьогодні було прийнято рішень, в основному це були звіти. Що стосується нашої комісії, це було надання, затвердження проєктів щодо відведення земельних ділянок громадян, які проживають в рамках територіальної громади. Тому, скажімо, звіт міського голови сьогодні був прийнятий, тому, безумовно, що питань було дуже багато, тому що два, два місяці не було сесії, а, скажімо так, за такий, але частина питань були, безумовно, перенесені, тому що потрібно ще час для того, аби опрацювати і випрацювати спільну ґрунтовну позицію щодо тих чи інших питань.
Кошти були виділені на проєктні роботи двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це влітку, як кажуть депутати, але все ж таки двадцять дев'яте серпня – це не зовсім влітку, два дня до кінця літа. Е, було оперативно, тому що планувалася реалізація у двадцять четвертому році, розроблена проєктна документація, яку вартість якої, вартість реалізації об'єкту, відповідно до якої було подано на наступну сесію. На цій сесії тоді не прийняли, депутати проголосували проти і не пів-, під, ну, не погодили виділення коштів на виконання робіт. У зв'язку з цим е, вже в ході потім спілкувань було прийнято рішення, що цю систему ми будемо робити частково, поетапно. Ми розділили після цього спеціально проект на два етапи. Перший етап – це тільки місто Южне, та другий етап – це усі інші міста та села, населені пункти, які входять до нашої громади. Е, Після цього ми це розділили і винесли ще раз це питання на сесію, яка вже відбулася чотирнадцятого листопаду. Е, Тоді на цій сесії під-, прого-, п-, ну, проголосували депутати повністю за виділення коштів на весь об'єкт. Е, Кошти були виділені, але враховуючи те, що зараз є чітке законодавство, яке регулює відносини та правильність проведення закупівель та укладання договорів на виконання робіт, е, термін на проведення закупівлі з усіма періодами оскарження та, ну, запитів, е, становить приблизно двадцять днів. І от, враховуючи те, що чотирнадцятого була сесія листопаду, додаємо двадцять днів робочих. І виходить, що ми уклали би договір в найкращому випадку після десятого грудня. Тоді ми відразу, як казали депутати, ми, правда, спілкувалися з потенційними учасниками тендерів, які могли би зробити цю систему. І вони казали, що вони готові це зробити ще раніше, коли ось ми виносили це питання на, на попередній сесії, коли депутати їх не підтримали. Коли кошти були виділені, ми відразу зв'язалися з підрядником і кажемо, що зараз будемо готуватися, оперативно запускатися. І вони просто ж на пальцях розклали, що якщо ми об'являємо тендер там шістнадцятого листопаду, вісімнадцятого, додаємо ось цей обов'язковий період, виходить, що при укладанні договору після десятого грудня, а у нас виконання всіх договорів відповідно до умов договору передбачається до двадцятого грудня, і всі акти ми маємо подавати, у них на реалізацію об'єкту фактично залишається менше, менше десяти днів. На реалізацію, будівництво, подання актів, перевірки нами актів, перевірки актів фінуправлінням, подачу в казну та оплату коштів. Е, так як це роботи специфічні і приблизно сімдесят відсотків цих робіт складає саме закупівля обладнання, підряднику ман-, треба буде після укладання договору з нами укласти договори з організаціями, які виготовляють ці обладнання, завансувати його і після цього поставити на об'єкт. І вони сказали, що за десять днів ніхто на це нічого не зробить. Авансувати договори наперед вони не готові, тому що ніхто їм не може гарантувати, що вони будуть переможцями, тому що це прозоро, тому що це торги і аукціон. Прийде хтось, виграє найнижчою ціною, і що будуть люби-, робити ці учасники, вже раніше завансували свої кошти. Тобто вони сказали, буде договір, ми будемо авансувати обор-, обладнання, але воно не буде встигнуто з виготовлено заводом і поставлено на об'єкт.
І тому <coughs> вони просто сказали, що вони не хочуть приймати участь в тендері, тому що, підписавши цей договір, відповідно до умов договору буде написано, що кошти виділені в повному обсязі до кінця року, треба зробити роботу, а їх зробити нереально. І вони кажуть, потім можуть бути і судові справи, де вони якби підписали договір, тобто ми погодились з нашими умовами, але це нереальні умови, які виконати за такий короткий термін не, ну, неможливо.
Що буде далі?
Що буде далі? Зараз були вносили тільки зміни до програми, а саме передбачити ці заходи на двадцять п'ятий рік. І потім, при наявності коштів в бюджеті, ми би виносили на сесію окреме питання щодо можливості виділення коштів на реалізацію системи. Ну, давайте так, що буде далі? Якщо буде все ж таки прийнято рішення і узгоджено з депутатами, погоджено щодо будівництва цієї системи, все одно з першим етапом це буде прийняття змін до програми, тому що відповідно до затверджених змін подаються бюджетні запити на фінансування.
Е, Чи можуть повторно це рішення винести на сесію?
Так, можна, можна кожну сесію можна виносити це, це, це рішення або будь-яке інше. Ось, наприклад, минулого року саме з фінансуванням робіт на одній сесії не прийняли, на іншій прийняли.